Вітаю! Ви на каналі Жіноче здоров'я з акушер-гінекологом Тетяною Кушнірук і поговоримо про побічні дії внутрішньоматкової спіралі Мірена. При встановленні Мірени досить часто спостерігаються різні побічні реакції. Найпоширеніше – це мажучі виділення. Також може бути відсутність менструації, набряклість, передменструальний синдром, головний біль, біль в м'язах, біль у молочних залозах, висипи на шкірі, утворення кіст в яєчниках, зниження лібідо та баквагінози. Я рекомендую проводити з пацієнткою бесіду щодо можливості розвитку таких побічних реакцій, пояснюючи, що найчастіше це не критичні абсолютно ситуації, що проходять або самі в перші місяці після встановлення, або коригуються медикаментозно. Тому висновок такий. Мірена – це гарний контрацептивний і лікувальний засіб. Побічні ефекти, звичайно, бувають, але вони не критичні і піддаються зазвичай коригуванню. Якщо відео було вам корисно, ставте лайк і підписуйтесь на мій YouTube канал. До зустрічей!